Зброю взяла, патрони в карман, де та розруска бохи знає на полігон часу нема. Я у цей бій з тобою заступаю, мій генерал воїна то, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в цій війні ти станеш героєм, карту на стіл. Відтиру спину сфотографує поглядом сам, там вже чекають на нас, побратими, гарантав команду, президент України. Володимир Зеленський дав команду, гарант дав команду звільняти міста, мій генерал воїна то, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, і в ціні ти станеш героєм. Хочеш дізнатись? Що я хочу, я по секрету тобі розповім. Хочу я зірку, але не з неба, а із кремлівської башти повір. Ми генерал воїна і я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої і в війні... Ти станеш героєм. мій генерал воїна то, я залишаюся з тобою. Дай мені меч в руки мої, І в цій війні ти станеш героєм. Зброю взяла патрони в карман. Де та розрузка боги знає, на полігон часу нема, і я у цей бій з тобою заступаю.